Мої вітання глядачам Рудани. В ефірі «Цей день». У студії Назар Кудін. Сьогодні починаємо з такого. Життя обірване війною.
Був безвісті зниклим, а потім прийшла сумна звістка.
У Кривому Розі попрощалися з 26-річним Віталієм Галушкою, який загинув під час виконання бойового завдання. Відновлення будинків.
Якщо житло зруйноване і є експертиза, що воно зруйноване, ми допомагаємо людям з місцевого бюджету.
Місто продовжує реалізовувати програму допомоги постраждалим від ракетних атак. Ранкова ДТП.
І в цей момент він здійснив удар по дев'ятці, а дев'ятка по інерції зацепила мене.
Одна з машин загорілася, є постраждалі. У Кривому Розі попрощалися з 26-річним Віталієм Галушкою, який загинув під час виконання бойового завдання. Наш земляк вважався зниклим безвісти з вересня 2024 року, але нещодавно родина отримала підтвердження його загибелі. Сьогодні в останню путь мужнього захисника провели друзі та рідні.
Віталій Галушка був випускником 88-ї гімназії. До війни працював провідником, таксував. У 2023 році добровільно пішов до лав ЗСУ. Він залишив по собі добрі спогади. Без чоловіка і батька тепер дружина та двоє дітей. Дмитро – одногрупник Віталія. Каже, востаннє бачив і чув його у 22-му.
Я вже побачив його фото в інстаграмі, там, де він вже в учебці знаходиться. Загинув начебто на Покровському напрямку. Його довго, довго шукали родичі, всі знайомі, друзі, питалися знайти його. Був безвісті зниклим, а потім прийшла сумна звістка. Ми поступили в 13-му році в політехнічний коледж, який знаходиться на Йогокі. Разом навчалися з першого по четвертий курс. Віталік був дуже добра людина, завжди йшов на поміч своїм товаришам по групі, ніколи не відмовляв.
Попрощатися з товаришем приїхав і Сергій. Вони разом з Віталієм навчалися і працювали.
Ми колійники були, але він ще працював провідником, він пішов курси на провідника і ще під час навчання вже працював провідником, а потім вже Коли закінчив, пішов в АТБ і потім вже пішов на таксі. Ну, взяв, купив собі машину. Хлопець дуже, ну, мав гарні руки, міг все зробити своїми руками. Я працюю на Долгінцево в АТБ, то він заїжджав часто до мене на магазину, спілкувалися, потім добровільно пішов до військової служби. Переписувались, переписувались, потім пропав. Ну, потім вже прийшла звістка, що зник безвісти. А ось недавно наш класний керівник зателефонувала, сказала, що загинув.
На похорон з фронту приїхав Сергій, який хрестив доньку Віталія. Чоловіки служили в різних бригадах. Каже, тиждень тому родина дізналася про його загибель. Батько Віталія, який також служить у ЗСУ, прибув з передової, щоб попрощатися з сином. Віталій загинув під час виконання бойового завдання.
Дізнався від батька, дізнався, ну, так скажемо, раніше чуть, чим всі, ну, бо ми з ним були більше, чим, так скажемо, кумов'я і друзі. У нього був Бахмутський напрямок, у мене вже Торецьк, Нью-Йорк. Ми вместе таксували. Захоплення його було в основному машини. Болів цим сильно. Любив машини, любив їздити. Дітей дуже любив.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі триває відновлення житлових будинків, пошкоджених внаслідок ракетних атак. Міська влада активно працює над ремонтом дахів, вікон та інших конструкцій. Мешканці отримують необхідну допомогу для повернення до нормального життя. Більше розкаже Ігор Кононенко.
Після ворожого ракетного удару у вересні минулого року будинок на вулиці Степової дивізії 3 залишився без даху, з вибитими вікнами і тріщинами у несучих конструкціях. Через місяць розпочалась проєктна підготовка, згодом активні будівельні роботи.
В різній ступені пошкоджені при ракетних дронових атаках в Кривому Розі з початку війни 2914 будинків. З них 2739 ми вже відновили. Залишилось трохи менше, ніж 200. Ну, це останні прильоти, зараз там іде робота. Десь це вікна, десь це дахи. От зараз ми знаходимося на вулиці Степової дивізії, яка дуже сильно постраждала. Це будинок двоповерховий. Дах повністю знесло. Але експертиза інструментальна показала, що його можна відновити, його не обов'язково зносити. Тому ми замовили проєкт, безумовно, і він вже закінчуються роботи. Дах вже зроблений, причому я впевнений, що цей дах простоїть довше, ніж цей будинок, да? <laughs> Повністю зроблений. Повністю зроблений фундамент, каркас бетонний. Залишилось тут ще Води поміняти по воді і потім ще влітку заасфальтують. Ну, практично роботи виконані. Я з людьми розмовляв, люди дуже задоволені. Кажуть, не було б щастя, да нещастя б допомогло. Ну, краще хай так далі не допомагає. Можу сказати, що у Кривому Розі існує програма, це не по закону, це наша міська програма, за якою ми допомагаємо відновлювати будинки. А якщо житло зруйноване і є експертиза, що воно зруйноване, ми допомагаємо людям купити з місцевого бюджету більш ніж, ну, трохи менше, ніж 150, по-моєму, 146 квартир ми вже купили за рахунок міського бюджету для людей. Це також не по закону, але це по совісті. Ми допомагаємо кожному і ніхто не залишиться без допомоги. От відновлення йде.
Будівельники відновили покрівлю, замінили дерев'яні конструкції, зробили монолітний пояс. Триває облаштування фасаду і вимощення навколо будинку.
С декабря месяца начали ребята внизу работать, а потім с января начали уже с крыши заниматься.
З грудня місяця хлопці почали внизу працювати, а потім з січня почали займатися дахом. Поки все добре, спасибі місту, спасибі особисто Олександру Юрійовичу за те, що так добре все організував.
Ну, до сих пор занимаются. Дай Бог, чтобы оно все гарно вийшло у нас, у них точнее. Будем надеяться, в ближайшее время.
Дякуємо, будемо жити далі.
Місто продовжує реалізовувати програму допомоги постраждалим. У разі повного зруйнування житла мешканці можуть розраховувати на нове житло коштом міського бюджету. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
У Кривому Розі розпочалося проєктування одного з наймасштабніших інфраструктурних об'єктів міста – водогону від Карачунівського водосховища до першого вузла через західну насосну станцію. Його довжина складе 13 кілометрів, а реалізацію профінансує уряд Франції. Подробиці в сюжеті Валерія Кожухаря.
Перша онлайн-зустріч із представниками компанії «Егес Юкрейн» у міській мерії дала старт проєктуванню нового водогону від Карачунівського водосховища до першого вузла через західну насосну станцію. Його реалізація стала можливою завдяки контракту з компанією Saint-Gobain PEM Canalization у межах грантової угоди між урядами України та Франції. Загальна вартість проєкту близько 15 мільйонів євро.
Хочу сказати, що це проект дуже важливий саме для Кривого Рогу, ну і дуже важливий для Криворізької агломерації, тому що у нас наша агломерація – це майже 750 тисяч чоловік, і саме цей проект є одним із технічних рішенням, комплексним рішенням ліквідації наслідків подлого підриву Каховської дамби. Це для нас проект, спрямований на гарантовану доступ до питної води наших мешканців, і це дуже важливо для життєдіяльності міста, для його В подальшому розвитку та відновленню. Тому це такий проєкт, де ми всі сфокусовані.
Кривий Ріг вже накопичив чималий досвід будівництва нових та відновлення існуючих водопровідних мереж та водогонів. Тож при проєктуванні нового водопроводу всі ці напрацювання і удосконалення будуть враховуватися.
Сподіваюся, для того, що нам треба проєкт реалізувати, для того, щоб ще більше зменшити навантаження на південне водосховище і більше навантажити Карачунівське водосховище, що нам вдасться за допомогою або за рахунок реалізації цього проєкту. Тому що Карачунівське водосховище для нас воно має джерело поповнення за рахунок каналу Дніпро-Інгулець, який сьогодні продовжує працювати для того, щоб на державному водоводі або на державному проєкті забезпечити нормальну нормативну якість води.
Дуже важливий крок у нашому співробітництві сумісному. Уже перші кроки були зроблені. Проект технічного завдання нами вже був переданий саме до вас на розгляд, на ознайомлення і для його подальшого коригування. Хочу вас запевнити, що на підприємстві згуртовані всі робочі групи, які зможуть дуже оперативно відповісти на всі питання, які можуть з'явитися на моменті розгляду або технічного завдання.
Хотів би зауважити на тому, що жодні рішення без вашого погодження імплементуватися чи затверджуватися не будуть. Це наш підхід, це те, на чому ми стоїмо, оскільки також бачимо, що проект має бути реалізований комплексно.
Зі свого боку ми зробимо початковий звіт, і в подальшому щомісячні звіти по нашому проєкту. Стосовно завдання на проєктування. Основні питання, які кинулись в око, це довжина мережі.
Протяжність трубопроводу з Карачунівського водосховища до першого вузла через західну насосну станцію за проєктом становитиме 13 кілометрів. Успішна реалізація цього інфраструктурного проєкту дозволить значно поліпшити якість водопостачання для мешканців та забезпечити місто надійними джерелами питної води. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Потрійна аварія сталася сьогодні на перехресті по вулиці Бизова, поблизу інфекційної лікарні. На жаль, не обійшлось без травмованих. Подробиці з місця події від Михайла Бистрова.
Гучний удар, скло, уламки й зупинка руху. Саме так розпочався день для водіїв, які стали свідками потрійної ДТП поблизу інфекційної лікарні. На жаль, внаслідок аварії постраждали люди. За попередніми даними, водій одного з автомобілів не надав перевагу у русі іншій машині, що й призвело до масштабного зіткнення.
Водитель Сітроена побачив, що йде пішохід, йому остановилась машина на крайній лівій, пропускати пішохода. Він подумав, що він проскочить, Рушив прямо, пішохід уже пройшов, і в цей момент якраз таки він, мабуть, не побачив за той машиною, яка стояла на крайній лівій, він не побачив дев'ятка, яка собі рухалась спокійно, уже пішохід йому не мішав, по Хабаровській в ту сторону, в сторону больниці. І в цей момент він здійснив удар по дев'ятці, а дев'ятка по інерції зацепила мене.
В результаті аварії троє пошкоджених авто, одна з яких спалахнула, та двоє постраждалих.
Виїхала бригада негайно швидкої. Двоє постраждалих, їх одивилися, і вони обидва середнього ступеню важкості. Одного чоловіка 22 років все ж таки забрали в лікарню.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває, далі будуть такі теми. Уроки емоційної грамотності.
Будемо давати такі практичні поради, як вгамувати себе при тривожному стані.
У Кривому Розі тривають заходи з психологічної підтримки молоді. Хода до здоров'я і перемог.
Ми повторили, мабуть, своє досягнення ще 21-го року.
Спортсмени клубу скандинавської ходьби КР ОК вибороли 10 нагород у відкритому чемпіонаті Києва зі спортивного туризму. Сила, техніка, дисципліна.
Було багато конкуренції, багато людей приїхало.
29 нагород вибороли криворіжці на чемпіонаті України з традиційного карате. У Кривому Розі тривають заходи з психологічної підтримки молоді. В умовах війни подібні тренінги стають не лише корисними, а й необхідними. Один із таких відбувся в фаховому коледжі. Учасників навчали, як упоратись зі стресом, допомагати іншим та слухати по-справжньому. Як це було у сюжеті Михайла Бистрова.
Війна змінює не лише ритм життя, а й наш емоційний стан. Саме тому криворізька молодь долучається до спеціальних психологічних тренінгів, які навчають справлятися зі стресом, тривогою та підтримувати одне одного. У межах чергового заходу психологиня Олена Приходько розповіла про ознаки стресу та емоційні реакції, що супроводжують тривожні стани.
Ми будемо говорити про проявлення емоційних реакцій. Будемо усвідомлювати, що все, що ми відчуваємо, пов'язано з чотирма компонентами, які пов'язані між собою. Так? Це наші думки, емоції, тіло і почуття. На сьогоднішньому заході будемо давати такі практичні поради, як вгамувати себе при тривожному стані, не тільки себе, а й людину, яка поруч. Так? Будемо повторювати і розповідати ще раз про важливість техніки дихання, про заземлення, про афірмацію.
Захід організовано за підтримки міської влади. Його мета – формування психологічної стійкості серед молоді, яка попри війну хоче жити, навчатися і розвиватися.
Під час війни нам усім потрібна психологічна підтримка. Тому для Того, щоб молодь більш адекватно, щоб молодь взагалі адекватно могла ставитися в кризових ситуаціях, саме ми проводимо такі івенти, куди запрошуємо практичних психологів. Саме вони можуть надати дійсно кваліфіковану психологічну допомогу. В такий тяжкий для всіх наш час місто живе, місто працює. Велика увага приділяється реалізації молодіжної політики. Проводиться безліч івентів, де молодь може розвиватися, де молодь може проявляти свої ініціативи.
Ми запроваджуємо вже не один захід і будемо продовжувати далі в різних фахових передвищих закладах, вищих закладах, а також закладах загальної середньої освіти, для того, щоб молодь знала, як правильно реагувати на деякі ситуації.
Молодь вчилася не лише розпізнавати стрес, а й бути підтримкою для інших.
Сьогодні я навчилась техніки слухання, тобто, що не потрібно давати непрохані поради, просто потрібно вислухати людину, дати їй відкрити свої емоції і просто бути з нею поруч. Мені дуже сподобалось, це важливий захід, адже, знаєте, ну, під час війни страдають не тільки наші тіла, але й душі. Ну, психологічна допомога – це важливо для всіх, для кожного, це має вміти кожен.
Тому що ми живемо в часи, коли слово «війна» – це не просто в підручнику слово, а це те, що ми бачимо щодня, що ми переживаємо щодня. І вибухи, і те, що ми бачимо з телебачення, і, скажімо, сімейні історії. Важливо не просто триматися, але й підтримувати один одного. А як навчитись підтримувати? Як допомогти людині у кризовій ситуації? Як навчитися слухати тишу? Як навчитись слухати людину, яка потребує допомоги? Звичайно, дуже потрібні такі заходи, тому що те, що ми відчуваємо інтуїтивно, важливо, щоб було підтверджено якимись практичними порадами, практичними діями.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
Активність не має віку. Більше сотні учасників з усієї України зібрав у Києві відкритий чемпіонат зі спортивного туризму в напрямку скандинавської ходьби. На дистанціях 5 та 10 кілометрів свої сили випробовували учасники віком від 18 до 85 років. Із високими результатами виступили і криворіжці. Подробиці у сюжеті Дар'ї Юськової.
Близько сотні учасників з різних куточків України взяли участь у відкритому чемпіонаті Києва зі спортивного туризму напрямок «Скандинавська ходьба». Високими здобутками відзначилися на змаганнях більше 20 криворізьких спортсменів.
Ми до нашого міста привезли 10 нагород, з яких один кубок і 9 медалей, 2 перших місця, 4 других і 3 третіх. І це було зайнято і на дистанції 5 кілометрів, і 10 кілометрів. Результати насправді чудові, тому що ми повторили, мабуть, своє досягнення ще 2021 року, коли на п'єдесталі в категорії 70+, весь п'єдестал був наший. Цього року було те саме. Дуже гідно виступили наш крок без обмежень.
У нас два других місця. Це чудовий результат. Дякуємо нашим гайдам, хлопцям, вихованцям школи, спортивної школи номер 10, вихованці саме Лариси Бородіної і нашому чудовому другу Сергію Гулідову, який якраз нашу Анжелочку і привів на друге місце.
Серед переможців Галина Переходова. Жінка займається скандинавською ходьбою 3 роки. На змаганнях у Києві здобула золото.
Це, як би сказати, спортивний туризм. Ми можемо і влітку, і взимку, в будь-яку погоду виходити, тренуватися. І, як сказати, спорт для всіх. Дуже багато долучається молоді. Кожний раз, я коли приїжджаю на змагання, я бачу, що і дітки, і дорослі, і сім'ями навіть приїжджають. Так що це дуже хороший вид спорту і закликаю всіх приймати участь у цьому виді спорту.
Її колега по команді Ніна Пономар здобула друге місце.
Останнє змагання було перед цим у нас в Кривому Розі, я зайняла перше місце. Рада була. А в Києві друге. Трошки не хватило, 3 секунди. Ну, все одно задоволення всередині, тому що багато в моєму віці вже такі менш активні і пасивні, і дехто навіть з квартири не виходить, і з дому, чи з дому. А я вважаю, що вести активний спосіб життя – це класно, тому що це додає тобі наснаги внутрі жити, задоволення дітям, внукам.
Один з найкращих показників показала на чемпіонаті Анжела Маховицька.
Я змагалась у своїй віковій категорії 30-39. От, у нас було 6 спортсменів, і з своєї групи, ну, скажімо так, віковій групі зайняла друге місце, поступившись чемпіонці світу. Як завжди, <laughs> відчуття неймовірні, цей драйв, виброс адреналіну, коли йдеш.
Серед особливих історій виступ гайда Георгія. Він допоміг учаснику з інвалідністю посісти друге місце, а згодом сам увійшов до п'ятірки найкращих у категорії 18+.
Наш гайд Георгій, до речі, цей досвід був вперше в Україні, коли хлопчина виправив себе ще в Білій Церкві як гайд, а тут він уже виступав і гайдом, і спортсменом. Він був гайдом на 5 кілометрів нашого Андрія Догоряна, і він його і привів до другого місця. А потім він пішов далі, ще одне коло, і він пішов у п'ятірку найкращих спортсменів 18+, які пройшли 10 кілометрів.
Попереду чемпіонат України в Кропивницькому, де команда з Кривого Рогу вперше спробує себе в новій дисципліні – естафеті. Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.
Криворізькі спортсмени вразили результатами на чемпіонаті України з традиційного карате, що відбувся в Кропивницькому. За 4 дні змагань вони вибороли 29 нагород. Про перемоги і майбутні плани спортсменів у сюжеті Надії Шевченко.
У Кропивницькому завершився чемпіонат України з традиційного карате. Змагання зібрали близько 300 спортсменів з усієї країни. Кривий Ріг представляли 28 вихованців обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай».
28 вихованців привезли 29 нагород, з яких 12 золотих, 10 срібних, 7 бронзових. Наші спортсмени майже в кожному розділі, де брали участь, зайняли призові місця, тому це дуже гарний показник для нашої роботи разом, як дітей, тренерів, так і батьків. Тому супер, вони молодці.
Юні каратисти виступали в категоріях ката, командне ембо, куміте, фукуго. Частина з них вже у списку кандидатів до збірної України на чемпіонат Європи у Словенії.
Отримала 5 медалей, 3 золота, одне срібло і одна бронза. Перше місце у розділі ката, також перше місце у розділі енбо, яке робила з письменним Артемом, і ще одне перше місце у розділі фукуго, куміте. А друге місце у мене у розділі фукуго якраз, а третє місце у розділі синхронне ката, яке робила з Фальковою Аліною та Коноваловою Кариною. Від змагань, в принципі, задоволена, але все ж таки хотілося б 5 золотих медалей, але ми будемо над цим працювати та поліпшувати свої результати.
Чемпіонат України був дуже цікавий, було багато конкуренції, багато людей, приїхало багато областей. Я брав участь в категорії 14-15, зайняв два перших місця, два других. Два перших місця в мене в розділі ЕНБУ і два других місця в мене, одне друге в розділі Фукуго, а друге місце в синхронному кату. Найбільше мрію стати чемпіоном світу, звісно ж. Але до того треба тренуватися, йти.
Я вже не вперше їду на чемпіонат України. На цьому чемпіонаті України я зайняв перше, перше та друге місце. Перше місце у ката, перше місце у синхронному ката та друге місце в ембо. Ці змагання були конкурентні, але треба працювати, щоб бути зі всіми першими місцями.
Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.
На цьому все. Зустрінемось у студії завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».